Друзі, усіх рада вітати! Ви на каналі Фабрика Передбачень. Закликаю вас підписатися на наш канал, поставити вподобайку під цим відео і обов'язково долучайтеся до обговорення в коментарях. Обов'язково ставте усі запитання, які вас хвилюють. Сьогодні в гостях на каналі Фабрика Передбачень Taro Sana, пані Олександра. Доброго вам дня! Рада вас бачити.
Рада бачити навзаєм. Вітаю вас і глядачів вашого каналу.
Дякую. У липні відбувся саміт НАТО, на якому було обіцяно поставляти Україні більше зброї, але на момент тепер поставки затримують. Чи отримає Україна ще більше зброї?
Обіцяної, да? Чи взагалі в цілому?
Ну, якщо кажемо про конкретно саміт, то от саме про ту зброю, яку обіцяли на саміт.
Обіцяної, так. Чи буде обіцяної більше зброї? М. Ну, а що це для України за події? Тут, розумієте, ем, не знаю, не, <laughs> не сказала б, якісь, ну, обіцянки-цяцянки, мені хочеться сказати. Спочатку щось сказали, спочатку щось показали, якісь там голосні. Е, знаєте, таке відчуття, що ці обіцянки, їх потрібно було зробити, і таку картинку потрібно було дати. Чи буде більше? Ну, більше важко давати більше. Буде рівно стільки, скільки потрібно там от, протриматися. От, знаєте, це більше, ніж ви, ви, як правильно сказати? Ну, тобто ми, ми вас не завалимо зброєю. Щось, щось ми давати будемо, якісь обіцянки, які були в минулому, вони будуть виконані, але я не бачу, щоб Україну прям завалили прям багато так зброї. Не бачу.
Тобто навіть не вплинуть ті події, які зараз відбуваються на Курщині, взагалі на е, отримання ще більшої кількості зброї для України.
Ну, якщо ми говоримо, ми з вами подивилися з приводу саміту НАТО і отих обіцянок, а давайте, можливо, в цілому, да, чи буде Україна отримувати допомогу в цілому, в плані, ну, не обов'язково про, да, той саміт НАТО, чи буде Україна на зараз просто отримувати більше зброї в контексті всіх тих подій, що на зараз відбувається.
Угу, та, окремо.
Ну, отут уже, да, тут уже взагалі йде момент постійної якоїсь підтримки, постійної роботи, можливо, тут якесь буде спільне виробництво або, знаєте, як укладений якийсь е, спільний союз з приводу роботи, з приводу виробництва зброї, можливо, там по трійці пентаклів, можливо, у нас щось відкриється, ну так, тихенько, або ми десь будемо приймати участь, ну, от якось так.
Мгм.
Тут, да, отут вже да. Але з приводу НАТО, то...
Зрозуміла вас. Дуже багато от, да, говорили про вступ на попередніх ефірах, я маю на увазі, з колегами, Про вступ України до НАТО, до Є С. А чи не може взагалі утворитися альтернативний союз України з країнами, да, з партнерами, з країнами-союзниками?
Да, я давно розглядала це питання, я Україну в НАТО не бачу, ну от, от від слова зовсім. Бачу в іншому союзі, і там країни Балтії будуть присутні. А, це, як знаєте, буде взагалі щось нове, а от в НАТО ні. Але хочете, давайте це переглянемо, да, передивимось на зараз.
Мгм.
А, чи можливо якийсь альтернативний союз України замість НАТО? Да, по смерті це взагалі, знаєте, як, ну, м, якийсь такий новий союз, якого ще не було. Да? Тобто, дивлячись на всі ті союзи е, занепокоєні, які були, які є на зараз ще досі, але їх також чекає певна трансформація. Я думаю, що так, як було раніше, вже точно не буде. Воно з часом, це не швидкі карти, але воно з часом все рівно все буде змінюватися, і ті союзи, які є на зараз, на зараз в плані Євросоюзу, в плані НАТО, вони будуть також трансформуватися.
І це ви зараз кажете про далеку перспективу, тобто ці союзи будуть створюватися вже після війни?
Вже якісь перемовини йдуть, вже щось відбувається, дуже багато активних дій. А взагалі створення цього союзу з Україною, це буде вже після війни чи вже щось відбувається? От прям карти, от постійно щось відбувається, щось відбувається. На зараз просто є якісь обмеження в плані його укладання, да, мабуть, обмеження от в плані війни, якихось військових дій, можливо, ще десь загроза може з'явитися по якомусь напрямку, ну тому що ми знаємо, що десь в світі ще може бути якийсь конфлікт, да? Тобто тут будуть дивитися по обставинам, є певні обмеження, але цей союз, він прям вже, знаєте, от як от, ну, як, як на помацьки, вже десь він, вже десь існує. Ну, десь, можливо, на, на тонкому плані, та, на тонкому рівні.
Поки що за нашими спинами.
Там. Ну, да.
Ви сказали про загрозу на якомусь з напрямків. Не можу не поставити наступне запитання з приводу Донеччини. Зараз там ситуація максимально загострюється. Якою там буде ситуація взагалі? Чи зможемо ми протистояти ворогу? Тому що росіяни зараз там максимально активізувалися і, ну, дуже, дуже неприємно читати насправді зараз новини.
Угу. Донеччина. Напрямок Донеччини. Чого нам чекати в країні? Чого чекати? Отут от якраз якась допомога і буде. Що планує ворог? Я плани наших, да, розкривати ми не будемо з вами, а от що планує ворог, чи буде просуватися, чи буде якісь там активні дії.
Знаєте, е, цікаво. А ну, чекайте. <laughs> Так, змінюються швидко події. Ем, найближчий час, що буде в Донецькому напрямку на фронті. От дивіться, а, з однієї сторони карти говорять, да, а, туз мечів виходить, тобто це карта активних дій, бойових дій, да, тобто, ну, це гострий напрямок, у них там ще буде якесь підсилення, вони туди кидають силу, вони намагаються, можливо, десь в трьох напрямках вони будуть намагатися, ну, показати якусь активність. Але виходить у мене карта Зеленського, король кубків, е, який має якийсь хитрий план. Ну, можна сказати, Зеленський, можна сказати, там, українська влада, да, так, якщо в цілому, який має е, якийсь хитрий план стосовно цього. І чи буде просування е, у окупантів, да, по Донецькому напрямку, якесь просування у них може бути, але потім у них там, ну, тобто ми їх зупинимо, там буде якась ситуація, коли вони взагалі вимушені будуть тікати. Тому що по шістці мечів це знайти безпечне місце, тобто там щось їх таке дуже серйозне зупинить. І я не здивуюся, якщо буде вмішуватися якась ще третя сторона в плані, в плані допомоги.
Мгм. Це можуть бути,
Або розмови якісь, знаєте, можливо, як, як посередник, третя сторона, ну, тобто, як, якимось там чином.
а посередником можуть бути Штати?
Ой, Штати, ну, <laughs> добре. Що посередники можуть бути?
Я чомусь подумала спочатку про Туреччину і хотіла спитати Туреччину, а потім думаю, спитаю про Штати.
Можуть бути і Штати, але Штати одні із. Тут як трійка пентаклів виходить, а це, знаєте, як от прям купка, купка ще когось.
Ну, зрозуміло, це, знаєте, як пальцем в небо зараз оце тикати, ми не будемо цим займатися.
Ну, да.
А, що стосується взагалі а, а, Маріуполя, хотіла запитати, яка його доля, як, чи зможемо ми в цьому році його повернути?
Чи зможемо ми в цьому році повернути Маріуполь? М-м. Ні. В цьому році ми не зможемо це зробити, але у нас з'являється якась велика надія і якийсь дуже великий шанс це зробити трошки пізніше. Трійка жезлів – це карта певних перемовин. Це карта, знаєте, ну, подій, які ми очікуємо результат на потім. Можливо, щось, якісь перемовини можуть початися в цьому напрямку, а результат ми будемо чекати, ну, трошки пізніше.
М, Чи буде військовим шляхом повернуто, не, не бачу тут якихось активних дій. Е, Це якась вимушена історія по повішеному. Таке відчуття, що, знаєте, от як по праву, по магу, да, по праву, по, ну, по повішеному це м, коли не буде інших варіантів, тобто, ну, змусять. Ну, так складеться ситуація. М.
А що там зараз взагалі відбувається в Маріуполі? Як там справи?
З точки зору кого будемо розглядати? З точки зору України чи росіянців? Бо, ну, від цього ж карти будуть змінюватися.
Давайте глянемо дві, обидві сторони.
Давайте, добре. Маріуполь на зараз. З точки зору України. З точки зору росіянців. Ну, е, що, що, що тут скажеш? Що стосується України, мабуть, нічого нового, да, це вежа і диявол, тобто, ну, це неможливість м, якимось чином впливати на процеси. Що стосується росіянців, то вони вкладають туди дуже багато грошей по королю Пентаклів, да, і є м, велика зацікавленість в цьому місті і втримати е, це місто. Але, знаєте, це така для них непосильна ноша, десятка жезлів, тут буде дуже багато перепон е, для того, щоб це зробити. Ну і потім карта шута, тобто все ж таки щось неочікувано для них, да, це як певне таке обнулення, це те, що е, ну, ти собі там можеш планувати що завгодно, але буде якась ситуація, яку ти не зможеш контролювати. Тобто вони там, ну, як обнуляться. <laughs> Ну, давайте, хай буде обнуляться, так красиво звучить. <laughs> Хай буде обнуляться. І знову ж таки карта по м, правосуддю, тобто це в плані домовленостей.
Дуже цікавий розклад. Е, от зараз чимало ваших колег-езотериків кажуть про те, що е, відкритий коридор можливостей до п'ятнадцятого вересня. Чи скористається Україна цими можливостями? Чи, чи скористається і як? Карти аж вилітають.
Да, а карта Зеленського вийшла.
Чи скористаються цими можливостями, якщо ми кажемо про е, контрнаступ і взагалі, може, вони зламають от саме хід війни?
М, угу. До п'ятнадцятого вересня, да. Чи, чи, чи готується ще щось цікаве? Ну, мабуть, так правильно, да, запитати?
Так.
Чи ще, ще щось цікаве від України, від українських збройних сил а, на фронті до п'ятнадцятого вересня? Чи ще щось готується? Там сто відсотків колесо фортуни, це, да, це, боже, ну, багато різних подій може бути, і дійсно воно розвертає в іншу сторону. Це така точка, знаєте, коли від, від, від зараз все почне рухатися інакше. Да, планую. Планую. Вже прям працюють над цим, але говорити не можна, прям карти одразу не можна говорити, мовчимо.
Десь буде, десь, да, десь, десь буде цікаво, можливо, навіть в де- в декількох напрямках.
Плани люблять тишу, як казав пан Буданов.
Давайте так.
Клас, клас. Ну, тримаємо кулачки і сподіваємося, що дійсно в-, в-, от за цей м-, менше вже навіть ніж місяць почуємо чимало цікавої інформації.
Мгм.
Е, якщо ми вже роздивляємося напрямки, то пропоную роздивитися і запорізький напрямок, тому що, е, там зараз, е, нібито в РОЗМІ пишуть, що Запорі-, е, на запорізькому напрямку З С У почали, е, наступати.
Дай Боже. Мгм.
Насправді, ну, ми розуміємо, що росіяни це пишуть спеціально. Е, не буду питати про контрнаступ, спитаю лише про те, н-, як там будуть просуватися росіяни, чи будуть вони, е, йти на Запоріжжя, чи є для наших, е, загроза.
М, Не бачу, щоб вони просувалися. У них там є на зараз е, якісь обмежувальні дії, хтось їх там все ж таки буде зупиняти. М, Велике бажання є, м, очікування від, ну, це, це ж зрозуміло, да, якісь плани в них. М, Чи будуть вони там просуватися? Плани, звісно, є. Е, Рицарь мечів, це, знаєте, це не тільки просуватися, це і плюс е, з повітря. От все, що знаходиться поруч, там, да, з лінією фронту, ті міста, які знаходяться поруч, там, будь ласка, будьте дуже обережні, тому що обстріли там можуть посилитися. Але чекає їх там смерть. Ну, тобто, знаєте, це неможливо до виконання всі їх плани, які були задумані. Тут щось буде змінюватися у них в країні, якась ситуація у них в країні ам, буде для них е, прям, знаєте, а- агресивною в тому плані, що їм доведеться змінити всі їх плани. Тобто ситуація у них в країні повернеться до їх планів з агресією. От, от якось так.
Це стосується змін у владі.
Я, я, мабуть, я, мабуть, я, я трошки, я трошки так заговорюся, тільки вчора повернулася, я ще так, знаєте, не розговорилася в плані розкладів, я дуже <laughs> перепрошую, що в мене там, ну, важко зараз трошки поєднувати слова, описувати картинку, тому так. А, дивіться, значить, те, що вони там хочуть наступати, це так, але їх там чекають певні обмеження, ми їх там будемо зупиняти. А, проблема чекає їх у них вдома, тобто виходить карта їх вдома, да, самої Росії, під королем мечів. Тобто у них там якась може бути агресивна ситуація, куди потрібно буде або там сили перекинути, або десь підсилити якийсь напрямок. Так? От, і знову ж таки, е, всі їх плани, вони по смерті, тобто вони будуть всі відмінятися, віднулятися, ну, через певну агресію, знову ж таки, у них, е, на їх території.
Хороші, приємні новини. А от ви кажете про ці події, які відбуватимуться у них, е, в-, е, на Росії, на болотах.
Так.
Е, що це? Це пов'язано з владою?
Да, там же імператор вийшов, да, це і про Кремль, і про владу, можливо, знаєте, про якихось просто високопосадовців.
Мгм.
Ну, ми ж розуміємо, що як такого Путіна вже, мабуть, немає, це просто як колективна якась картинка, особа, да, тобто, ну, да.
Мгм. А в оточенні Путіна не хочуть його прибрати?
Приводу оточення Путіна, чи хочуть вони його прибрати. Дуже хочуть змін, але м, хочуть, але якимось чином неможливо це зробити, але змін дуже хочуть. І таке відчуття, можливо, їх прямо і закликає хтось це зробити, знаєте, по Верховному суду, та давайте вже, да скільки можна, вже час прям щось змінювати. Але як це зробити, як це зробити правильно, щоб, знаєте, щоб не нашкодити собі, щоб картинка була красива, да? По місяцю, щоб не було потім зайвих питань, а чому так, а чому так. Тобто тут потрібно дати е, всередину країни якусь таку красиву, правильну картинку, тут карта, карта правосуддя, да? Тобто це все має такий створити вигляд, ну як у них там ця красива і псошна картинка, от методичку може якусь нову написати, ну от щось такого плану. А взагалі, да, змін вони вже розуміють, що вони потрібні, тільки от сміливості не вистачає.
Ну да, то ми вже бачимо, скільки років. Е, от моє наступне запитання якраз таки буде пов'язано з вашими словами. А стосовно, давайте просто от на хвилиночку уявимо, що Путіна вже немає, а, і до влади прийшла, е, прийшла нова людина.
Ага.
Чи продовжиться цей режим путінський? Чи все ж таки відбудуться зміни і от конкретно цей режим буде зламано?
Угу. Людина, яка прийде після путінської, да, влади, чи принесе вона якусь нову владу, нову владу на Росію. От з однієї сторони, наче й да, а з другої сторони, наче й ні. Знаєте, я буду говорити якісь нові речі, ви будете від мене чути якісь голосні заяви, але сказати, щоб там щось таке того, чого ви не бачили, і того, чого ви не очікували, ну, начебто ні. Двійка мечів – це, знаєте, як розгалудження, да? Тобто це все таке саме, тільки з іншої сторони. Можливо, якісь, е, ну, я не знаю, ну, тобто не в цілому будуть змінювати, а, знаєте, як десь якимось частинками. Ну, тобто, якщо, ну, як, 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 допоможіть мені, будь ласка, вибачте, я так сьогодні, прямо, ну, мені важко, я перепрошую.
Е, так. Це, знаєте, як, е, ну, я скажу грубо, шило на мило, да, щось типу такого.
Я, ну, да, це на, насправді,
Це зміна картинки, але щось кардинального такого ми не побачимо, і, відповідно, оцей режим, він залишиться, можливо, аля щось трошечки м'які, м'й-, пом'якше, але все одно продовжиться.
так. Це просто, це просто людина з іншим прізвищем, режим по великому рахунку той самий, тому що, ну, як такої опозиції на Росії на зараз немає, да? Е, але м, трошки з іншим, підходом, да? Отак, як спрацював, як, так як ми працюємо на зараз, ми бачимо, які наслідки, то потрібно зайти просто з іншої сторони. От і все. А сказати, що прям щось нове чекало Росію, ні. Ні, ну їх там чекає щось нове, але не в ту сторону, там просто все. І
Так, чекає щось нове. І що ж чекає?
на руйнування. Да.
Катаклізми, катастрофи?
Да, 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 да. І це по всій Росії карма, да, абсолютно і вогонь, і вода, і стихія вітру, і прям от всі біди, які можуть бути, все на територію Росії, воно все просто несеться.
Карма?
І це прям надовго, і це прям надовго.
Ну, дуже хотілося. Надовго, в-, ви маєте на увазі, що і в наступному році ми вже будемо бачити, е, от катастрофи, катаклізми, все, що настигає Росію зараз.
Ні, ми, ми вже, ми вже і зараз, по суті, це бачимо, правильно, і буде, і буде ще.
Так, так.
Да, і буде ще.
Буде продовження по по-, по повній.
Це, па- па- пам'ятаєте, був оцей період восьме нуль восьме число, і там був у мене такий, я робила такий містичний розклад на цю тему, і такі карти повиходили цікаві.
Зрозуміло. Так.
Значить, стихія повітря, руйнування на Росії, стихія вогню, стихія води, і вони всі прямо одразу. На наступний день там смерч якийсь розкидав літаки, там щось десь якась пожежа, там ще якась дамба прорвала, хтось пішов під воду. Ну, тобто воно, ну, природа такого також терпіти не буде. Ну, так не можна стільки зла видавати у всесвіт і думати, що, ну, не буде ніякої відповіді. Ну, так не буває.
Восьме нуль восьме, а двадцять четверте нуль восьме двадцять двадцять четверте, що принесе нам?
Да, це, це, це цей, е, пи- а, все, двадцять четверте, я зрозуміла. <laughs> Я зрозуміла. М, Для Росії двадцять четверте.
А може і для Росії?
Чи відсвяткуємо ми, да? Давай, ну давайте, давайте і для України, да, і давайте і для Росії.
Давайте, звичайно, це ж клас.
Ну,
От здорово, що ви запитали, що принесе для Росії.
давайте просто візьмемо тоді період, бо карти не сильно показують там конкретно який день, да?
Мгм.
М, період двадцять четвертого числа, День Незалежності, да? Яким цей буде день для України, чи готує щось Росія для України в цей день? М, Що готує Україна для Росії в цей день? Ну, знаєте, більше, мабуть, ми готуємо для них, чим вони готують для нас. Я не сильно бачу, щоб щось змінювалося, щоб готувався якийсь прям на цей період, там двадцять четвертого, якийсь там масований обстріл або щось таке. А, якусь подію вони можуть створити, і це може бути пов'язано з, е, м, по зірці, це щось з електрикою, да, щось зі світлом, якісь такі речі. Тобто, м, Я не бачу масованого обстрілу. Тобто все як є, от на зараз як вони обстрілюють, ну, на жаль, да, це воно так, то так і буде продовжуватися. А от що стосується України, м, що готується для Росії на цей період, отут вже цікаво. Якісь таємні задуми вже йдуть по колесу фортуни, якісь цікаві події ми з вами побачимо сто відсотків. Що це буде, давайте хоч спробуємо подивитися, з чим це може бути пов'язано, що готує на цей період України для Росії. Е, можливо, це смерть якогось ієрофанта, буде якась голосна подія, як смерть якогось ієрофанта. Ієрофант – це може бути людина, м, не обов'язково посадовець, це щось може бути пов'язано із церквою, це може бути щось пов'язано з вірою, це, е, людина, яка може бути просто ідеологом, або людина займати там якусь таку посаду, знаєте, ну, яку всі слухаються, ну, тут я якось так. Ну, це у них в домі буде, і там прям може щось прилетіти. Да, четвірка жезлів, в принципі, показує інколи на, е, центр прийняття рішення. Дай Боже, щоб воно прям так програлося, вежа по Кремлю. Але ж, ну, ми розуміємо, що, мабуть, так не, не, поки, поки що не буде, тому давайте просто будемо ві-, візуалізувати і розуміти, що в цей період все ж таки прильоти якісь будуть і буде їх багато. Ну, тобто щось палатиме. Але якщо то буде Кремль, я думаю, Україна буде не проти.
Так. Посилаємо правильні афірмації.
Так.
Космос, у всесвіт. Так, ну якщо ми зараз, го-, ви сказали про релігію, якщо ми зараз торкнулися цієї теми, закон, який от вийшов, прийняли стосовно заборони російського патріарх-, патріархату.
Мгм. Мгм.
А чому тільки зараз його прийняли?
Чому тільки зараз заборонили Московську церкву? Ах, чому тільки зараз? Тому що були у нас у владі, о, люди, які були зацікавлені протягнути саме до тепер.
Мгм.
А на зараз насуваються такі події, які можуть вже, знаєте, як загрожувати конкретно тим людям, які просували цю тему. Да? Королева мечів, це можуть бути, до речі, якісь і розкриття, і якісь справи, якісь провадження. Тобто, ну, або знаєте, як війна переходить в таке русло, коли вже потрібно швиденько робити певні речі, тому що скоро, ну, і тобі буде непереливки. Ну, типу, от якось так, триматись більше немає сил. Да? Ми тягнули, як могли. А чого тягнули до зараз?
Ну, тому що це, блін, ну, про домовленості, що є зацікавленість, щось в тих церквах було цікаве. Тут, можливо, ресурс якийсь був, да, по магу це, можливо, якась інформація була, це заклики, це створити картинку, ну, картинку і настрої всередині у нас в країні. Да? Ну і плюс е, зацікавленості з е, співпраці з Росією і Україною, тобто, ну, якось так.
А в нас в країні не можуть бути бунти на релігійному фо-, ну, ф-, на фоні, е, прийняття закону? Зараз такого нічого не передбачається?
Угу. Зараз давайте, чи можуть бути у нас через заборону, да, цієї церкви, чи можуть бути якісь бунти серед вірян цієї церкви? Ну, да. Ну, по великому рахунку, тут і був страх такого. Тут якісь виходять, якраз, да, і карта боротьби за віру, да, ну, людей з різним віросповіданням, вона виходить, але м, по четвірці мечів, я так розумію, що як почнеться, так і закінчиться. Тобто бояться, щоб не було такого, знаєте, щоб вона не розповзлася.
Мгм.
І тому певні сили вже зібрали для того, щоб це можна було зупинити.
Мгм.
Тобто будуть намагатися контролювати. А взагалі, да.
А що стосується того, чи зможемо ми взагалі вит-, витиснути назавжди з нашої країни саме російську, оце м-, московський патріархат?
Патріархат, да, чи зникне колись, дай Боже, чи зникне московський патріархат взагалі в цілому з України, чи зникне? А, ну, тут вони підуть в подполье, якщо так можна сказати, по відлюднику, да? Тобто вони знають, ну, ну як це, з однієї сторони, да, з однієї сторони те, що відбулося на зараз, це по вежі, да? Тобто тут потрібно поставити крапку, потрібно зникнути, але зникнути як? Зникнути, можливо, десь на певний час, тому що потім їх чекає рицарь е, кубків, а це все ж таки якісь трансформації, це все ж таки, можливо, якась інша віра, да? Знову ж таки, підійти з іншої сторони. Тобто в тому форматі, як є на зараз, от московський патріархат, такого вже не буде, буде щось інше, але наративи будуть плюс-мінус ті самі. Дуже багато грошей в це все вкладено, це дуже-дуже комусь вигідно, прям дуже комусь вигідно.